Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. В нас на продажі є ось такий Ford Edge дві тисячі чотирнадцятого року. Автомобіль, який оснащено потужним бензиновим двигуном об'ємом три з половиною літри. Додатково власником встановлено газове обладнання та вписано в технічний паспорт. Має повний привід, гарну гуму вісімнадцятого діаметру, кругові парктроники, оригінальну камеру заднього руху, Sync три додатково встановлений в приборну панель, потонована задня частина автомобіля, L E D світло та денні світлодіодні ходові вогні. Ось такий зовнішній вигляд у цього красення. Є панорамний дах, стеля в нас світлого кольору, дах на два люки, пін-доступ до авто, контроль сліпих зон. Задній ряд сидінь дуже збережений, знаходиться під чохлами, дефлектори для обдуву пасажирів заднього ряду, стеля охайна та чиста, пороги закриваються дверцятами, електрорегулювання переднього ряду сидінь, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, автосвітло присутнє. Є в нас керування аудіосистемою на кермі, круїз-контроль оригінального пробігу двісті сімдесят одна тисяча кілометрів, русифікована навігаційна система, класична коробка автомат, підігрів переднього ряду сидінь та із того, що ви полюбляєте, в автомобілі є Apple CarPlay та Android Auto. Є навіть голосове керування. Бачите, можна додати собі будь-які настройки, як вам подобається. Цей автомобіль є в наявності в компанії AutoFocus, в нашій компанії за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Придбати його можна як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Можна навіть обміняти ваш будь-який автомобіль на ось цей. Доплата розглядається як в одну, так і в іншу сторону. Все це ви можете зробити у нас за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Чекаємо на вас.